Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Поки західні військові аналітики зосереджувалися на питанні, чи зможе Україна пережити ще один рік війни, українські інженери тихо створювали системи, які змусили б нервувати навіть стратегів НАТО. Озброєння, яке Україна готується розгорнути у 2026 році, поділяється на 5 революційних категорій: дрони-перехоплювачі, що полюють на інші дрони, озброєні наземні роботи, здатні воювати без присутності солдатів, вітчизняні далекобійні ракети, які можуть уражати цілі на відстані понад 960 кілометрів у глиб території Російської Федерації, лазерні системи, що знищують загрози за вартість електроенергії, та рої зі штучним інтелектом, які діють автономно. Розберімо детально, що саме з'являється, чому це важливо і чому генерали Російської Федерації втрачають сон. Перша категорія – дрони-перехоплювачі. У жовтні 2025 року президент України Володимир Зеленський заявив, що такі дрони досягають успішності на рівні 68% проти російських дронів типу «Шахед». Це було не просто число, а сигнал про майже вирішену одну з найдорожчих проблем сучасної війни. Суть полягає в економіці. Одна зенітна ракета може коштувати понад 3 мільйони доларів, тоді як дрон «Шахед» обходиться Російській Федерації приблизно у 50 тисяч доларів. За оцінками, Російська Федерація здатна виробляти понад 2500 таких дронів щомісяця. Якщо перерахувати це у витрати на ракети, йдеться про мільярди доларів на місяць. Бюджет цілої держави витрачений лише на одну частину ворожих атак. Новітньою українською розробкою у цій сфері є Skyfall P1 Sun. Завдяки модульному корпусу, виготовленому з використанням тривимірного друку, компанія випускає тисячі таких дронів щомісяця. Хоча P1 Sun створений насамперед для знищення дронів «Шахед» і «Герань». За наявності відповідного озброєння та систем наведення він може уражати і вертольоти, що робить його багатофункціональним. На авіасалоні в Дубаї у листопаді 2025 року відео агентства Bloomberg зафіксувало, як ці дрони знищують герані під час випробувань. Skyfall не єдиний гравець. TAF Industries пройшла шлях від благодійної ініціативи у 2023 році до найбільшого виробника дронів в Україні, випускаючи до 80 тисяч FPV дронів на місяць із загальною річною вартістю виробництва понад 1 мільярд доларів. Частина цих потужностей спрямована саме на перехоплювачі. Також дрон-перехоплювач Bullet від General Cherry пройшов державну кодифікацію у 2025 році, що відкрило шлях до масових закупівель. Україна планувала розгортати 1000 таких дронів щодня вже наприкінці 2025 року, і ці обсяги зростатимуть. Концепція перехоплення проста і ефективна. Дрони використовують візуальне наведення та кінцеве коригування, щоб врізатися у ціль або підірватися поряд із нею. Вони можуть самостійно шукати цілі за допомогою штучного інтелекту, а на фінальному етапі керування передається оператору. Наприкінці 2025 року Російська Федерація запускала близько 1300 дронів за ніч.
Традиційна протиповітряна оборона не здатна витримати такий темп. Дрони-перехоплювачі вартістю кілька тисяч доларів роблять оборону економічно життєздатною. Друга категорія – ударні безпілотні наземні машини. Перший підтверджений випадок знищення ворога наземним роботом відбувся майже непомітно. 10 грудня 2025 року 5-та Київська штурмова бригада застосувала робот Droid TW 12,7 із кулеметом калібру 12,7 мм поблизу Костянтинівки. Російський бронетранспортер МТЛБ потрапив у заздалегідь підготовлену зону ураження, і робот короткими чергами пробив його бортову броню. Машина втратила керування і зупинилася в кількох сантиметрах від робота, після чого була добита. Жоден український солдат не зазнав прямого вогню. Це стало початком нової епохи. Droid TW 12,7, створений компанією DevDroid у межах екосистеми Brave One, оснащений тепловізорами, нічним баченням, антиглушильними системами та резервними каналами зв'язку. В одному з випадків він утримував стратегічне перехрестя самостійно протягом 45 днів. Україна розвиває цілу лінійку наземних роботів від легкого Liut Fury до важкого Терміт, здатного перевозити до 300 кілограмів вантажу, та Мурака з вантажопідйомністю понад 500 кілограмів. Українська держава інвестувала близько 150 мільйонів доларів у закупівлі таких систем лише за перший квартал 2025 року, що у 60 разів більше, ніж роком раніше. Кількість безпілотних наземних машин може зрости з 15 тисяч у 2025 році до 30 тисяч у 2026. Експерти прогнозують навіть бої робот проти робота. Третя категорія – далекобійні ударні системи. Ракета «Сапсан», також відома як «Грім-2», має дальність близько 300 кілометрів та швидкість понад 5 махів. Її бойова частина масою близько 450 кілограмів перевищує можливості західних аналогів. Україна також розвинула крилаті ракети «Нептун», які еволюціонували від протикорабельної зброї до систем ураження наземних цілей. Саме «Нептун» у квітні 2022 року потопив крейсер «Москва». Довгий «Нептун» та система «Паляниця» ще більше розширюють ці можливості, дозволяючи завдавати ударів на сотні кілометрів углиб території ворога. Друже, український Ютуб маленький, і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Четверта категорія – штучний інтелект і автономність. Платформа Brave One об'єднує сотні компаній, що впроваджують штучний інтелект у всі сфери війни. Від розпізнавання цілей і навігації без GPS до роїв дронів, якими може керувати один оператор. Переможе той, хто швидше досягне переваги у швидкості обробки даних та ухвалення рішень.
П'ята категорія – лазерна зброя. Система «ТриЗуб» дозволяє знищувати дрони за лічені долари електроенергії. Вона має дальність ураження до кількох кілометрів і може осліплювати оптику навіть тоді, коли фізичне знищення неможливе. Попри обмеження, пов'язані з погодою та енергоспоживанням, лазери доповнюють класичну протиповітряну оборону. До 2026 року Україна пройшла шлях від імпровізації зі старою радянською технікою до створення однієї з найтехнологічніших армій у світі. Ці системи визначатимуть війни наступного покоління. НАТО робить нотатки, Китай робить нотатки, а Російська Федерація намагається наздогнати те, чого ще не існувало кілька років тому. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.